Шок! Півмільйона киян без світла після нічної атаки. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи зможуть енергетики відновити світло для всіх киян? Уранці 29 листопада внаслідок нічного обстрілу російськими окупантами понад 500 тисяч киян та 100 тисяч мешканців області, а також близько 8 тисяч на Львівщині залишилися без електрики. Керівник української військової розвідки Кирило Буданов прибув до Сполучених Штатів Америки і може очолити українську переговорну групу на зустрічах щодо мирного плану. У ніч на суботу, 29 листопада, безпілотні літальні апарати атакували Краснодарський край, спричинивши пожежу на Афіпському нафтопереробному заводі. Славутич, місто-супутник Чорнобильської атомної електростанції, повністю знеструмлено після російського удару, що пошкодив один із критичних енергетичних об'єктів на Київщині. Російські війська продовжують наступ на Гуляйпільському напрямку у Запорізькій області, проте, за даними Інституту вивчення війни, підтвердженого прогресу не досягли. У державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо може пропустити зустріч міністрів закордонних справ Організації Північно-Атлантичного договору у Брюсселі, що є вкрай незвичайним випадком. За минулу добу російська окупаційна армія втратила на фронті 910 солдатів, а також танк, 15 бойових броньованих машин та 64 одиниці автомобільної техніки. Повітряні сили повідомили, що вночі 29 листопада російські окупаційні війська випустили по Україні 632 засоби повітряного нападу, переважно ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа офіційно підтвердив, що працюватиме під керівництвом українського тренера Єгора Голуба під час підготовки до бою. На українських гривнях помітно змінилися образи князів Київської Русі Володимир Великий та Ярослав Мудрий, тепер зображені з бородами, хоча історики стверджують, що вони носили вуса.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!